Слава Ісусу Христу! Сьогоднішній день є для кожного християнина водночас і трагедією, і радістю. І саме тому я хочу, я перепрошую, просто летить вертоліт. Господи, захорони. Є водночас і трагедією, і радістю. І от сьогодні ми візьмемо нашу молитовну варту в цьому розумінні трагедії і радості. Я не буду приводити цитат сьогодні для розважання, а це радше буде просто наша молитва і дійсно коротка катехиза, наука оцієї події. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Ми з вами ці дні, вчора, сьогодні, на тих богослуженнях, які були, читаючи Євангеліях, стали свідками дійсно трагедії. Трагедії в чому? Зрада, страх, ненависть, смерть. Тому що люди піддалися ось цим емоціям. Страху, зради, ненависті, розпачу. І все це призвело до смерті.
Тиждень тому, в неділю, коли ми святкували урочистий в'їзд Ісуса Христа в Єрусалим, люди перед Ним преклонилися. Стелили свій одяг, пальмове віття для того, щоб віддати йому славу, хвалу і честь. Через кілька днів ми бачимо зовсім іншу картину. Ми бачимо заздрість фарисеїв. Через те, що людина, тобто Ісус, який навчав закону Божого, Він його не перекручував. Він його навчав. Навчав правдивого закону Божого. Тобто все те, що було написано в Торі, він це пояснював з позиції любові. А люди хочуть поваги і любові. Будь-яка людина хоче, щоб її любили. І коли вони чули ці слова любові, коли вони чули і бачили, що закон Божий – це не є щось страшне і тяжке, вони йшли за Ісусом і засуджували своїх фарисеїв. Засуджували тих священнослужителів, які перекручували закон. Зрештою, ми з вами бачимо те саме. Коли священники перекручують Божі істини, коли священники роблять з людини Бога, коли священники із себе роблять богів. І тому для багатьох з них, коли їм кажеться, що ти маєш Богові служити, ти маєш Бога людям давати, їх це обурює. Те саме робили фарисеї. Їх обурювало це. І вони в своїй емоції гніву, заздрощі пішли на страшні речі. На підкуп. Вони пішли, намовляли на зраду. Вони намовляли людей на вбивство. І це ми побачили. Зраду в Юді, який піддався на спокусу грошолюбства. Ми бачили зраду людей, які на площі кричали: «Відпусти нам Варавву, а цього розіпни». Ми бачили зраду його всіх апостолів, бо коли Ісуса арештовували, вони всі розбіглись. І ми бачили тортури Христа і бачили Його смерть. І покладення плащаниці, тобто ось цього полотна, на якому зображено тіло Ісуса Христа, ми не поклоняємося цьому полотну. Для нас це просто має такий видимий знак пережиття тої трагедії, тої події, яка відбулася 2000 років тому.
Ми маємо побачити те, що сталося. Так як нам показують кадри із зруйнованих наших міст, для того, щоб люди усвідомили трагедію війни, усвідомили, який є наслідок оцього бажання, яка різниця, хто над нами є господар. Щоб люди бачили наслідки оцього ми братні народи, нас не можуть там зрадити. Нам показують ці кадри для того, щоб прийшло усвідомлення трагедії. Ми виставляємо в храмах плащаницю, оце полотно. Читаючи ці Євангелія, це робимо для того, щоб пережити ту трагедію, яка була тоді, 2000 років тому. Те саме. Зрада, підступ, ненависть, заздрість, тортури і смерть. Це та трагедія, яку сьогодні ми бачимо в моменті виставлення плащаниці. Але чи дійсно це була трагедія? Ми про це з вами помолимось в наступному розважанні. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Ми співали тропар про те, що Христа покладено, обгорнено чистою плащаницею і вкладено до гробу.
Але є одне маленьке але в цьому всьому. Радість починається ще в моменті розіп'яття. Бо, як ми пам'ятаємо, що з Христом розіп'яли двох розбійників. Розіп'яли праведного, невинного Христа, якого навіть Пилат хотів відпустити, бо не бачив в ньому жодної провини. І розіп'яли двох розбійників. Його прирівнюють до цих злочинців. Але що відбувається на хресті? На хресті відбувається завершення пояснення любові. Перше, Христос молиться за своїх карателів. І просто каже: прости їм, Господи, бо не знають, що роблять. Тобто Він молився за просвітлення їхнього серця і розуму. Це є наступний момент дійсно любові. Молитися за свого ворога, щоб він просвітлився, щоб його розум перестав бути отуманеним, щоб його серце було відкрите на Бога, щоб він визнав, що він згрішив, вчинив зло і покаявся в цьому злі. Тому ми і молимося на нашій молитовній варті за покаяння російського народу. Тому що ми переможемо, ми не то, що можемо, ми переможемо в цій війні. Але ми переможемо фізично. Чи буде усвідомлення в цих людей, що вони зробили тяжкий злочин в своєму житті? Ось від цього і залежить. І тому ми молимося, щоб до них прийшло це усвідомлення. Щоб після цієї війни вони більше не хотіли воювати. Тому Христос показав нам наступний великий момент любові. Молитися за просвітлення розуму, за покаяння наших ворогів. І що відбулося? Два грішника. Один казав: якщо ти син Божий, врятуй себе і мене. Спокушає Христа. Намагається хитрощами врятувати своє життя, не визнаючи те, що він зробив. А інший каже: чому так говориш? Ми несемо покарання за те, що зробили. Ми правдиво покарані, бо ми злочинці. А цей нічого не зробив. Пом'яни мене, Господи, коли перейдеш у царство Твоє. Сьогодні будеш зі мною в раю, відповідає Христос. Ось цей момент наступний. Коли Христос молиться за просвітлення своїх ворогів, грішники каються. Кається цей розбійник. Це є той перший світлий момент, що коли ми є з Христом, коли ми Його приймаємо, ми є просвітлені, ми є сильні.
Христос помирає, його кладуть до гробу. І мені дуже подобається, як в одному із тропарів, які ми співаємо в часі цих богослужень, говориться про цей похорон. Господь Бог 6 днів творив світ і сьомий день спочивав. А ти, Христе, стільки часу проповідував, навчав, оздоровляв. Сьогодні ти відпочиваєш від своєї земної роботи. І приходить момент спочинку Христа. Але не просто спочинку. Він іде і проповідує спасіння і воскресіння там, в аді. Тим праведникам, які чекали на нього. І коли він всім розповів про те, що прийшла блага звістка, прийшла Божа любов до них, Божа милість, він воскресає разом з усіма тими праведниками. Тому, якщо би не було смерті Христа, не було би воскресіння людей. Якщо би Христос не помер на хресті, ми би не бачили, що таке любов. Ми би не знали, як це любити. І ми би не знали про те, що людина, яка жила тут на землі з Богом, після своєї смерті буде жити там, в Царстві Небеснім. Саме ось цей момент відходу Христа, тобто помер, він фізично помер, але духовно жив. Він воскресає і всім говорить: смерть – це не страшно. Смерть – це зустріч з Богом. Смерть – це є відповідь на всі наші запитання. А воскресіння дарується кожному, хто за свого земного життя дійсно свідчив оцю велику любов. І тому цей другий момент цієї смерті Христа радісний. Бо ми отримали відповідь, ми отримали спасіння, ми отримали ось цей шанс бути з Богом після нашої фізичної смерті. Коли наше тіло перестане справлятися зі своїми обов'язками, як то кажуть, моторчик вичерпає свій ресурс. І от після цього ми переходимо до життя вічного, вічного разом з Богом. Без смерті і воскресіння Христа ми би ніколи цього не бачили, не знали і не розуміли. В цьому і полягає другий радісний момент на жаль, смерті, фізичної смерті Ісуса. Але ми маємо не сумувати, а радіти. Ми маємо дякувати. Ми маємо приймати Божу любов і мінятися самим для того, щоб бути весь час з Богом. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Благослови.
Благослови, захорони, Господи, цей сьогоднішній день. Даруй нам усвідомлення і прийняття того, що Ти готуєш нам спасіння і перемогу. Будь сьогодні щитом і захистом, Господи, і для всієї нашої України, для всіх наших військових, для <clears throat> всіх медиків, волонтерів, водіїв, які здійснюють поїздки в зони бойових дій, для всіх людей різних комунальних служб, а також для служби МНС, для всіх людей, які перебувають на окупованих територіях чи в полоні. Захорони, Господи, і захисти їх. Будь для нас, Господи, щитом і списом, що дарує нам перемогу. Але просимо також Тебе, Господи, просимо Тебе, просвітли серце, розум і душу, і приведи до покаяння визнання своїх гріхів і в розкаяння весь російський народ, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що в 12, 3, 6, 9 годині у нас продовжується наша спільна молитовна варта при Стрітинській свічці, але ми користаємо нагоди і молимось кожного разу, коли нам випадає для цього нагода.
Навіть якщо хтось не мав змоги помолитися в ті визначені години, моліться в інший час. Щодо сьогоднішнього дня, в 6 годині, сьогодні вечором, ми плануємо, я верніше планую, якщо обставини не зміняться, у нас в 6 годині буде спільна молитовна варта, і це буде служитися Єрусалимська утрення, і теж будемо планувати її онлайн. Тож, дякую всім за службу, дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!